Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтим і з блакитним. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Розпочалася шістсот шістдесят третя доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми підбиваємо підсумки цього року і складаємо плани на рік прийдешній. І у той час, як словник Колінс називає словом року «ШІ» у сенсі штучний інтелект, Кембриджський обрав галюціонувати, Меріам Вебстер – автентичний, українці обирають не слово, а дії – вбивати, вбивати і ще раз вбивати. Це нова стратегія України. Або ж принаймні так її бачить Більд. За даними видання, Україна відкладає плани щодо відвоювання захоплених територій і ставить за мету завдати якомога більшої шкоди живій силі супротивника з мінімальними власними втратами. При цьому утримання позицій не має значення. Головне, щоб більше українців залишилося живими, заявило виданню «Джерело». І, власне, з цією метою Україна готує три лінії фортифікаційних споруд на випадок, якщо партнери повільно надаватимуть зброю та гроші, оскільки наразі нічого не вказує нам на те, що у поточному році відбудеться виділення нам допомоги у шістдесят мільярдів доларів, то нам нічого не залишається узимку, як переходити до оборонної війни, а не йти у наступ, як було раніше. Навіть коли виділять гроші, то у світі все одно закінчуються боєприпаси. А вже далі, і тут знову ж таки в залежності, в залежності від підтримки партнерів, Україна на дві тисячі двадцять четвертий рік може готувати контрнаступ, яким його планував Залужний на це літо, пише World. І там вказано, що навіть попри те, що український контрнаступ явно зайшов у глухий кут і Захід вагається з його підтримкою, є ознаки того, що Київ готує плани. Ймовірніше за все, Україна збирає ресурси для нового контрнаступу наступного року. І однією з відправних точок може стати плацдарм у Херсоні. Маючи необхідні винищувачі, бойові вертольоти і безпілотники, Україна могла би забезпечити достатню підтримку для просування своїх військ, тим більше, що у цьому регіоні майже немає російських укріплень. Це був би саме той контрнаступ, який, ймовірно, мав на увазі Залужний із самого початку. Та одними тільки безпілотниками домінування у повітрі не досягти. Наші збройні сили отримали нові вітчизняні дрони. Це перша партія дронів «Камікадзе» великої дальності ей к'ю чотириста. Дрон здатний вражати цілі з відривом сімсот п'ятдесят кілометрів і нести вантаж, наприклад, вибухівку вагою тридцять два кілограми. Компанія-розробник безпілотників «Термінал Автономія» запевняє, що виробляти цей безпілотник можна швидко і дешево, причому виробляється він на території України, хоча деякі запчастини закуповуються за кордоном. Поки що спроможності і потужності виробництва вистачає на сто безпілотників на місяць, але у перспективі планується збільшити виробничу потужність до п'ятисот одиниць.
І тут головне, щоб не було чергового блокування кордону, бо, до слова, маємо вже третій летальний випадок водія фури, який помер на кордоні України та Польщі. Утім, це не зупиняє польських перевізників, тож вони анонсували поновлення блокування кордону з п'ятнадцятої години за польським часом. Один із головних блокувальників Павел Озгала заявив, що це може тривати навіть до березня. І наразі на кордоні з Польщею залишаються заблокованими три пункти пропуску. Йдеться про пункти пропуску Рава-Руська, Краківець, Корчова і Шегині-Медика. На них у черзі стоять понад дві тисячі вантажівок і найбільше навпроти Шегині-Медики. І ще один кордон – кордон Росії та Фінляндії. Ніколи такого не було, і от вам знову Путін взявся погрожувати Фінляндії через її вступ до НАТО. За словами бункерного, у них з фінами були найдобріші і найсерйозніші стосунки і жодних територіальних суперечок. А тепер будуть проблеми і територіальні суперечки. Для цього бункерний наказав створити Ленінградський військовий округ і сконцентрувати там певні військові підрозділи. Мені здається, чи до війни з НАТО залишається два-три роки. Хоча так здається не тільки мені, а й міністру оборони Німеччини, який закликав країни НАТО готуватися до війни з Ер Еф. Про це пише Більд, той самий, який оприлюднив плани Ер Еф до дві тисячі двадцять шостого року захопити Харків, Дніпро та Запоріжжя. Тож, за словами Бориса Пісторіуса, Німеччина та інші країни НАТО повинні нарощувати виробництво зброї, щоби не відставати від Росії, а ще сприймати погрози Ер Еф на адресу Грузії, Молдови та країн Балтії досить серйозно. Поки ж Росія посилила атаки вздовж усієї лінії фронту, як пише Інститут вивчення війни, окупанти незначно просунулися на трьох напрямках біля Бахмута, Авдіївки та Вербового. Тим часом українські війська продовжували наземні операції на лівому березі Херсонщини біля Кринок. Зараз там тривають важкі бої. Зокрема, наразі окупанти атакують плацдарм зе ес у біля Кринок у Херсонській області, у Харківській області хочуть дійти до річки Оскіли, влаштовують м'ясні штурми. У Запорізькій області хочуть повернути втрачені територіальні позиції після контрнаступу українців. І у Донецькій області намагаються взяти Авдіївку у котел і мали там деякі дрібні успіхи. А у цей час Легіон Свободи Росії звітує про успішну вилазку на територію Бе Ен Ер та знищення взводного опорного пункту. По відходу лишили, кажуть, для путінських інженерних військ також подарунки на місцевості. І також добровольці нагадують гнилоротим пропагандистам, що вони не українська Де Ер Ге, а просто додому зайшли. І ще з приємного. Русняві канали в один голос розігнали радісну новину, мовляв, їхній БУК збив український Су двадцять п'ять. Раділи не дуже довго до появи офіційної інформації. В принципі, все правильно, БУК справді збив Су двадцять п'ять, але є нюанс. Нюанс – це був російський БУК і російський Су двадцять п'ять. Земля скловатою. Кобзону привіт. Дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!